Киянами, хоча їхній стадіон знаходиться так одразу за межею Києва, і це інколи відзначають, але тут вже даруйте у разі чого. Географію знаємо. Удар по воротах. Перший удар саме від футболістів лівого берега. Так, є пристрасть уже в цьому матчі, вже розбігалися футболісти. Іде навіс. Баглай ловить м'яч. Причому ні, не ловить. Зараз метушня у штрафному майданчику Шахтаря. Все ж випустив м'яч Ростислав Баглай. Відборолися футболісти лівого берега. Йде подача у штрафний майданчик. Момент і гол! 1-0. Лівий берег виходить вперед на 9-й хвилині. Дивимося, як це було. Намагався Желіба розпочати атаку, обкрадає його суперник, одразу виконує передачу. І ось це скидання грудьми, звісно, не було доречним від Єгора Костюка. Тут він дарує момент Роману Герешу. Молодь, яка не є стабільною, молодь, яка розвивається. Гереш нав'язує боротьбу Костюку. Гереш його обкрадає. Момент для лівого берега. Обходить Гереш воротаря. Костюк стелиться. Та нічого ж собі, Роман Гереш 2-0. 11-та хвилина. Це дубль нападника лівого берега. Вкидання було за бокової лінії. Костюк пропустив м'яч собі за спину і далі Гереш зміг його випередити, зміг забрати м'яч. Єгор Костюк уже вдруге не впорався із цим нападником. Ну, тут намагався він виправити свою хибу, але до цього був готовим опонент. Прилаштувався поруч із стінкою Антон Дрозд. Намагається заважати воротареві. Сметана перекидає стінку, але перекидає також і ворота. Вдається і тут відбитися, і вийти в контратаку. Це може бути небезпечно зараз. Провал між лініями футболістів Шахтаря і дуже вчасно в підкат іде Огарков. З Сілезією пов'язано. Там Шленськ, Вроцлав, ми знаємо клуб. Ну і опинився в академії лівого берега. І ось зараз може бути небезпечно. Це, щоправда, вже не Гереш, але все одно завдає удару футболіст лівого берега.
Вот каждое утро.
Розіграли штрафний оранжево-чорні, йде подача у штрафний майданчик. І від когось із футболістів Шахтаря м'яч іде за межі поля.
Данковський зіграв на Дрозда, точніше якось залишив йому м'яч. Антон подає на дальню стійку, там є партнер, але не дають Желібі дістатися до цього м'яча. Відмахуються футболісти лівого берега на кутовий. І робить це Дмитрієв. Що ж, біля м'яча Москун. Удар низом, в стінку влучає. Тіщенко, і це вже кудись дуже високо. Дрозд повертає центральним захисникам. Данковський виконує переведення, яке не доходить до адресата, але є підбирання за футболістами Шахтаря. І ось вона ударна спроба. Щоправда, валиться м'яч з ноги. Желіба одержав передачу, повертає на Огаркова. Огарков навішає штрафний майданчик. І вдається м'ячем заволодіти на дальній стійці, вдається завдати удару, але ось удари не вдаються. Гостями вони повертаються на власну половину, йде передача на правий фланг. Звідти прорив Ющенко. Подача, ловить м'яч Іваненко. Давненько до воріт Баглая не підходили. Ось зараз іде навіс. Удар по воротах. Досить небезпечно, але не вдається влучити. Желіба там щось поправляв на фланзі, але іншим флангом пішла атака. Ющенко у штрафний майданчик, проникний пас! І удар по воротах, м'яч іде повз. Інколи і навмання футболісти Шахтаря. Ось зараз відійшли знову від цього, але Дрозд виконує передачу на дальній стійці Желіба. Він торкається м'яча і він відскочив у ворота, але навішує Ющенко на дальню стійку і, дістаючи цей м'яч уже з незручного становища, завдає удару Данковський. Ющенко під лівою м'яч. Іде пас у штрафний майданчик. Удар по воротах. Ще один кутовий. Взяв певні лідерські функції на себе. Дрозд. Подача лівою ногою. І м'яч влучає в каркас воріт лівого берега. Але епізод триває. Желіба грає на Ющенка. Ющенко прибирає суперника. Відкидає Галонському удар. Тут приймають на себе вже гості. Мав перерву, щоб надихнути свою команду на кращий футбол у другій половині. І пішов зараз простріл від Ющенка. Здорово гризатися на контратаках. Данковський пасує на фланг. Дрозд на Ющенка грає. Ющенко навантажує на дальню стійку. Удар по воротах. Вище летить м'яч. Ось він. Ющенко. Ну і зараз атака швидкісна. Відкриваються партнери. Ющенко швидою вирізає і не довирізає насправді. Ось підкрутки зараз забракло. Дрозд на Ющенка зіграв. Ющенко пройшов суперника, але одразу є підстраховка. Йде передача у карну зону.
На фланзі підбирає м'яч Калюжний. Прострілює. Зубрій, Зубрій перекладає під ногу. І гол! Залітає м'яч у ворота лівого берега. 55-та хвилина. Вдається один м'яч відіграти гірникам. Присмак крові. Донеччани. Високий навіс Сметани. Дрозд бореться, суперник виграє цю боротьбу, але ось таке скидання, удар по воротах буквально з пари метрів. Данковський боровся, ну і лівий берег переходить до чи не першої атаки у другому таймі. Черненко тягне м'яч, і Огарков зараз включив режим Рауля Асенсіо. Капітан лівого берега. Ну, але кутовий. Біля воріт Шахтаря йде подача. Вдається відбитися гірникам. Одразу побіг Зубрій на суперника. М'яч повертається у карну зону. Шахтар лишається у меншості. Лівий берег, подача зі штрафного. На дальній стійці. Подача іще раз. Зараз небезпека біля воріт оранжево-чорних. Врешті офсайд фіксує лайнсвумен. Атака центральною зоною. Все ж таки йде пас праворуч на Дрозда. Дрозд навішує. Зубрій пробиває! М'яч не залітає у ворота. Ну там розпач Зубрія стався ще до того, як продовжувався епізод теж небезпечним чином. Ну зараз будуть контратаки, зараз будуть ці шанси. Данковський проти Гереша. Вже готовий був фолити на жовту. Ну, бо зрозуміло, що Огарков пропустить наступний тур. Зараз удар з далекої дистанції. Те, до чого не часто вдаються гірники. З психологічної точки зору їм складно зараз, хоч їх і більше на полі. І швидше за усе далі натискатиме команда Бєліка. Лівий берег спробує піймати свій шанс на контратацію. Двічі в одну ріку пробігає Сметана, Ющенко. Ось такий навіс, ну ніхто на нього не встигає. Ющенко! Прострільна передача і не вдається замкнути. Ось він момент зараз був. Швидою віддає передачу, вона проходить. Тютюнов залишає Ющенко. Закрутили футболісти Шахтаря. Сметана, Зубрій. Не вдається удар Артему. Класна атака, але Тютюнов на Дрозда. Дрозд лівою виконує подачу. Це точний навіс. А ось скидання від Ломаги. На чужу половину виходять гості. Іде передача наліво.
І далі комбінують гості. Йде передача тепер уже на лівий фланг. Прострільна передача небезпечно біля воріт Шахтаря. Скибенко прострілював, іде удар по воротах, але попри те, що м'яч залітає у них, вже пролунав фінальний свисток.